Не оминули скандали і політичні партії. Стосуються вони в основному політичного минулого деяких кандидатів, можливості об'єднання партій після виборів та захисту результатів волевиявлення громадян. Передвиборчі заяви головних учасників перегонів далі у сюжеті.
З наближенням місцевих перегонів градус напруги зростає. У солідарності блоку Петра Порошенка сьогодні категорично спростували будь-які закиди про можливість об'єднання у деяких радах з опозиційним блоком, заявив керівник виборчого штабу пропрезидентської сили Ігор Кононенко. Він також пообіцяв, якщо інформація про співпрацю деяких кандидатів від солідарності з командою Януковича підтвердиться, то після виборів їх позбавлятимуть мандатів. Нині блок Порошенка застерігає своїх кандидатів і опонентів від підкупу виборців і водночас заявляє про готовність захищати чесні вибори.
Якщо у будь-яких регіонах будуть спроби або фальсифікувати вибори, або якісь інші спроби, або дійсно будуть факти виявлені і доведені факти підкупу виборців, то ми стоїмо на позиціях на цих ділянках вибори анулювати і не враховувати протоколи в цих ділянках, якщо там доведено, що є факти підкупу виборців.
50 тисяч членів комісії, спостерігачів та юристів від партії «Наш край» будуть забезпечувати чесне та прозоре волевиявлення українців, аби вберегти голос своїх виборців в кожному регіоні. Працюватимуть мобільні групи виборчих штабів партії, а в столиці діятиме цілодобовий координаційний центр фіксації порушень на виборах.
Ідея сильного, розвиненого рідного краю сьогодні сприймається людьми. Наше завдання зараз відстояти перемогу та захистити результати голосування, так як ми захистили усіх кандидатів.
Мы говорим конкретно о проблемах, о чаяниях конкретного региона. Приезжая, пример, в город Первомайск, который имеет свою ментальность, свои проблемы, с ним точно идет разговор другой, чем город Изюм, в котором есть свои проблемы, свои остановленные заводы.
Всіма законними методами захищатимуть результати виборів і в опозиційному уряді. Його прем'єр Борис Колесніков нарікає, на опонентів чинної влади повсюду тиснуть, а виборчі комісії не хочуть реєструвати кандидатів від їхнього блоку. Опозиціонери сподіваються на контроль з боку громади, яка не дасть фальсифікувати перегони.
Общественный контроль самое главное. Если прошла партия, у которой больше всего рекламы, но за представителей которой ничего не стоит и реально нет никаких предпосылок к ее победе, значит, это фальсификация.
Чесні вибори та ефективна місцева влада – запорука миру і стабільності в цілій країні, вважає кандидат у мери Дніпропетровська Олександр Вілкул. Сьогодні він разом з главою Української православної церкви Московського патріархату взяв участь в освяченні храму на честь ікони Божої Матері Іверської. У місті відзначають 240 років Дніпропетровської єпархії.
В нашем городе живут люди различных национальностей, различных конфессий, различных религий. Но в этом многообразии не наша слабость, а наша сила.
Наша сила в том, что все едины. Наша сила в том, что все друг другу толерантны. И я уверен, что в Днепропетровске будет и мир, и спокойствие, и развитие.
До миру та спокою закликав усіх українців і блаженніший митрополит Київський Онуфрій.
Мы всегда призывали, всех призывали, призываем к миру. Мы просим, мы большей власти не имеем, как только просить и умолять. Просим Бога, чтобы Господь простил нам наши грехи.
Міла Андрієва, Олена Остахова, Оксана Коваленко. Факти ICTV.